Є знижки в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад до 30%. Знижки діють до кінця червня. Є знижки представляють незламні знижки на Едем 20% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Совенятко Чарлі знову кличе українську малечу у кіно. У Києві відбулась церемонія відкриття 11-го Чілдрен кінофесту за участі ЮНІСЕФ, Українського культурного фонду та інших європейських партнерів. Платформа кіно та телебачення «Київстар ТБ» стала медіапартнером заходу. Українські дітлахи весело провели час з талісманом фесту совеням Чарлі, іскорками суперсили та зробили активну руханку зі співачкою Світланою Тарубаровою. Перший день кінофесту закінчився переглядом анімаційного фільму «Королівство Кенсуке». Послом фестивалю також став український актор, співак, батько восьмирічного Германа та п'ятирічного Льови Артур Логай.
Я як батько можу сказати, що бачити, як твоя дитина розвивається, як твоя дитина має якусь мету, якусь ціль. Це прекрасно. І такі ініціативи, вони мають бути. В онлайн-кінотеатрі на офіційному сайті Чілдрен Кінофест можна подивитися спеціальну програму «Коли ще звіри говорили». І я думаю, що ми з малими обов'язково щось подивимось в цей час.
Ведучою церемонії відкриття кінофесту стала Марічка Падалко, яка розповіла, що для неї спільний перегляд фільмів з дітьми – це справжня терапія і реальна можливість стати ближче.
Друзі, давайте поплескаємо нашим батькам. Герої фільму і ці історії – це хороше підґрунтя, щоб проговорити якісь реальні ситуації, які трапляються в їхньому житті. Передивляючись якийсь серіал, вам 100% діти розкажуть про свої крашики, про те, з ким вони зараз бесті. От, і ви можете навчитися якогось нового такого жаргону і будете краще розуміти своїх дітей.
Відвідування показів у кінотеатрах України безоплатне за умови попередньої реєстрації на сайті фестивалю. Завітати на подію можна також віртуально в онлайн-кінотеатрі. Окрім анімаційних новинок, діти можуть переглянути мультсеріал «Іскорки суперсили» від ЮНІСЕФ Україна. Важливо зазначити, що крім відомих фільмів з усього світу від дорослих режисерів, діти також переглядають роботи своїх однолітків, які оцінюються журі.
Це конкурс фільмів, знятих дітьми. Нам також важливо, щоб діти розуміли, що вони можуть стати справжніми режисерами.
Піар-менеджерка Дарина Мельник розповіла, наскільки важливим нині є дитячий контент.
Для Київстар ТБ було дуже важливо підтримати Чілдрен кінофест, оскільки дитячий контент є для нас пріоритетним, і ми хочемо, аби українські діти дивилися якомога якісніший продукт. Зокрема, ми створили свого часу дитячий профіль, який має світлу тему. Він спеціально розроблений для перегляду контенту дітьми.
На платформі кіно та телебачення доступні як світові, так і українські новинки анімації, а також фільми для сімейного перегляду. Найбільший український кінофестиваль для дітей і підлітків буде тривати до 16 червня у кінотеатрах Києва, Львова, Вінниці, Житомира, Дніпра, Луцька, Одеси, Полтави, Хмельницького, Чернігова та Запоріжжя.